Сьогодні ми з вами на лекції розглянемо, які існують електронні, або їх ще називають цифрові геодезичні прилади. Поговоримо про електронні теодоліти, про електронні тахеометри, про геодезичне супутникове обладнання і про цифрові електронні та лазерні нівеліри. Хочу сказати, що на сучасному етапі розвитку науково-технічного прогресу відбулися фундаментальні зміни технологій і методів і вишукування, і проектування, будівництва, і експлуатації інженерних споруд. І звісно, що для такого розвитку нам необхідно мати сучасні електронні, або їх ще називають цифрові геодезичні прилади, які будуть підвищувати точність вимірів геодезичних, і, відповідно, ми з вами досягнемо достовірності результатів. Інженерно-геодезичні вимірювання є важливою і невід'ємною складовою комплексу і будівельно-монтажних робіт, і вони значною мірою визначають вартість і якість будівельних робіт, і умов подальшої експлуатації інженерних об'єктів. І ось якраз впровадження прогресивних технологій будівельно-монтажних робіт обумовило зміни складу і технологій виконання інженерно-геодезичних робіт, що у свою чергу вимагає застосування низки сучасних геодезичних приладів. І у будівництві, так як це основне, да, застосування, ми з вами геодезію в будівництві і в землеустрої використовуємо, так ось у будівництві при вирішенні геодезичних завдань на стадії вишукування, проектування, будівництва і експлуатації інженерних споруд переважно вимірюють кути, лінії, перевищення, площі та інші необхідні параметри. І при цьому достатньо широко застосовують і традиційні геодезичні прилади. А ми з вами знаємо, що для вимірювання кутів застосовують оптичні теодоліти, технічні, це Т-60, Т-30, Т-15, точні і високоточні, Т1, Т2, да, Т-05 з точністю виміру горизонтальних кутів пів секунди. Для вимірювання перевищень використовують нівеліри, технічні, це модель N10, точні, модель N3, яку ви використовуєте, і високоточні N1, N2. Ну і також шашкові і інварні рейки. Для вимірювання ліній застосовують мірні стрічки, рулетки, оптичні віддалеміри і світловіддалеміри.
Однак при проведенні геодезичних розмічувальних робіт, при монтажі будівельних конструкцій і технологічного устаткування розв'язується ціла низка завдань, які вимагають застосування спеціальних приладів та інструментів. І ось якраз за принципом застосування прилади для встановлення вивірення конструкцій і технологічного устаткування можна поділити на основні три види. Це для того, щоб ми з вами змогли виміряти розташування у плані за висотою та за вертикаллю. У геодезичних вимірюваннях використовують інструменти технічних вимірювань і скопи, і штангенциркулі, мікрометри, кутоміри, вимірювальні клини, косинці та інші прилади. Їх застосовують під час контролю геометричних розмірів елементів конструкції і під час контролю їх монтажу. При монтажі конструкцій високотехнологічних унікальних споруд, такі як там телескопи, мезонні фабрики, там ядерні прискорювачі і так далі, часто розробляють спеціальні прилади і міри, які забезпечують встановлення конструкцій у проєктне положення з надзвичайно високою точністю. Для прийняття технологій, да, для того, щоб технологія монтажних робіт виконувалася як потрібно. І от якраз встановлення будівельних елементів і конструкцій виконується у трьох взаємно перпендикулярних площинах за координатними осями X, Y, H, да, ну іноді кажуть Z. Тому конструкція геодезичних приладів дозволяє утворювати створні лінії, вертикальні, нахилені, горизонтальні лінії, вертикальні нахилені, да, горизонтальні площини, крім ліній, ще можна створити. І сьогодні технологія виконання будівельних робіт тісно пов'язана з технологією геодезичного забезпечення. Наявність сучасних високотехнологічних геодезичних приладів дає змогу значно поліпшити технологію геодезичних робіт і приводить до удосконалення технологій виконання будівельно-монтажних робіт, впливає на їх ефективність, вартість, якість і надійність інженерних споруд. І отже, при геодезичному забезпеченні будівельно-монтажних робіт, залежно від технології і точності виконання робіт, можна ефективно використовувати широкий спектр сучасних геодезичних приладів і програмних продуктів для обробки геопросторових даних, які випускаються фірмами. Ось ви бачите на слайді Sokkia, це японська фірма, Trimble США, Лійка в Швейцарії, Фіко в Великобританії, Garmin США, Tamiya Technics, японська фірма, Laser Technology США, Nedo Німеччина, Сеті Китай, Hewlett Packard. Ну, напевно, ви <laughs> цю фірму більше пам'ятаєте як принтери, да, випускає, а також і геодезичні прилади, да, є цієї фірми, це США. І Radiotechnik, Великобританія, це, звичайно, не всі фірми, які існують на ринку, а найбільш відомі для вас. І ось ці прилади можуть використовувати як фахівці з інженерної геодезії, так і інженери-будівельника. Ну і взагалі землевпорядники, да, також використовують ці геодезичні прилади. Ну і давайте розглянемо найбільш сучасні геодезичні прилади, які існують. І розпочнемо з вами з геодезичного супутникового обладнання. Глобальна система позиціонування, Global Position System, або скорочено GPS, як ми кажемо, це супутникова система, яка використовується для визначення координат точок місцевості у будь-якій точці земної поверхні, на кораблях і на повітряних суднах. І використовують або одночастотні, або двохчастотні GPS-приймачі. GPS-технології набули широкого застосування у геодезії, у кадастрових роботах, при інвентаризації земель, у будівництві, в геології та інших отраслях. І використовуються при створенні державних геодезичних мереж, при вишукуваннях, при створенні спеціальних високоточних геодезичних мереж для зведення інженерних споруд. Ось ви бачите, ну, фотографії, да, GPS-приймачів, і на курсі супутникової геодезії, звісно, що ви з ними вже познайомитеся з практичної сторони. Тепер переходимо з вами до електронних теодолітів. Електронні теодоліти – це найбільш поширені сучасні геодезичні прилади для автоматизації вимірювання горизонтальних і вертикальних кутів. І середня квадратична похибка вимірювання кутів одним прийомом становить, ну, для високоточних електронних теодолітів до 1-2 секунд, для точних від 5 секунд до 10 секунд, для технічних від 15 до 60 секунд. І випускаються комбінації теодолітів, це можуть бути оптичні, кодові, із вбудованими світловіддалемірами і електронними віддалемірними насадками. Електронні кодові теодоліти забезпечують виведення інформації про виміряні кути безпосередньо на дисплей, який вмонтований на горизонтальному кругу теодоліта.
Електронні теодоліти використовують для виконання тахометричних знімань, для визначення горизонтальних відстаней, приросту координат і розв'язання інших задач інженерної геодезії. І результати вимірів можна реєструвати на зовнішньому накопичувачі інформації для подальшої обробки вимірів на базовому комп'ютері. Електронні теодоліти ефективно використовують у будівництві під час проведення інженерно-геодезичних розмічувальних робіт. Ну і найбільш доцільно використовувати електронні теодоліти із вбудованим лазером, який дає змогу виконувати геодезичні виміри в умовах недостатнього освітлення. Він поєднує в собі функції електронного теодоліта і лазерного візира, що значно розширює сферу його застосування при розмічувальних роботах і контрольно-монтажних вимірювань. Так, ну і я для вас підготувала ось такі малюночки, ви можете більше пошукати різних моделей, як вони виглядають, але відмінністю від традиційних оптичних приладів є якраз ось таке табло. Тепер переходимо з вами до електронних тахеометрів. Електронні тахеометри є одним з найбільш сучасних і популярних геодезичних приладів. Вони поєднують можливості електронного теодоліта, електронного високоточного віддаломіра і польового комп'ютера. Вони широко використовуються при створенні геодезичних мереж, при виконанні топографічних зйомок, при вишукуваннях інженерних споруд, при виконанні інженерно-геодезичних розмічувальних робіт у будівництві, а також при архітектурних обмірах і реконструкції споруд, при спостереженнях за деформаціями у землеустрої і в кадастрових роботах. Електронні тахометри дають можливість підвищити продуктивність праці, скоротити час і спростити камеральне оброблення результатів вимірів, виключити похибки при зніманні відліків за допомогою вбудованого програмного забезпечення, це здійснюється в автоматичному режимі, і що дозволяють обробити результати вимірювань і розв'язати інженерні задачі. Застосування серії найсучасніших безвідбиткових електронних тахеометрів дає змогу вимірювати відстані до 350 метрів і кути до недоступних точок у просторі в найскладніших кліматичних умовах. Точність вимірювання кутів перебуває в межах від 1 до Відповідно, від 1 хвилини до 5 секунд лінії можна вимірювати на відстані від 1,3 метрів до 5 кілометрів, да, навіть такі дуже широкі діапазони, і до 0,2 мм для різних типів електронних тахеометрів. Електронні тахеометри автоматично враховують при вимірюваннях вплив кривизни Землі і рефракції атмосфери, що дуже зручно. Програмне забезпечення електронних тахометрів дає змогу розв'язувати значну кількість прикладних задач. Ну, наприклад, це можуть бути зворотні засічки, архітектурні обміри, винесення на місцевість координат, прямих ліній, колових кривих, обчислення координат точок і площ, точок перетину різних елементів, виконувати перетворення координат, визначати висоту та відстань до недосяжного об'єкта, вимірювати у вертикальній площині, створювати опорні лінії для розмічувальних робіт і дуже багато інших різних функцій вони дозволяють нам виконати. І до електронних тахометрів додаються ще і різні комплектуючі. Ось ми з вами можемо їх побачити на цьому слайді. Це і призми, і кріплення, марки, віхи, адаптер трегера для оптичного центрування тахеометра, трегер, там пристрої для жорсткої фіксації марки і віхи, штатив, плівкові відбивачі, ну, та інші різні додаткові комплектуючі. Вони необхідні при виконанні різноманітних геодезичних вимірювань у будівництві. Так, тепер переходимо з вами до цифрових, електронних та лазерних нівелірів. Цифрові нівеліри – це багатофункціональні геодезичні прилади, в яких об'єднані функції високоточного оптичного нівеліра, електронного пристрою пам'яті, вбудованого програмного забезпечення для оброблення результатів вимірів. Електронні нівеліри дозволяють в автоматичному режимі за допомогою електронного пристрою брати відліки за спеціальною кодовою рейкою з високою точністю, і значення відліку та відстань до рейки виводяться на екран. Ось ми бачимо, да, з вами якраз цей екран. Автоматично обчислюється перевищення між точками. Програмне забезпечення дозволяє виносити на місцевість позначки і відстані, обчислювати позначки, вирівнювання робити, там, прокладного нівелірного ходу і багато інших корисних функцій.
Так, зараз я ще вам покажу. Ось така модель я знайшла. І переходимо з вами до лазерних нівелірів. Лазерні нівеліри призначені для створення горизонтальних, вертикальних і нахилених площин за допомогою лазерного променя. Лазерні нівеліри дають можливість бачити побудовану робочу площину. І за конструкцією лазерні нівеліри можуть, по-перше, будувати горизонтальні чи вертикальні площини за допомогою поворотної на 90 градусів, да, пентапризми, будувати горизонтальні і вертикальні промені. І ось ми бачимо моделі основні. Тепер ми перейдемо з вами, це ще не всі види цифрових нівелірів, є ще лазерні ротаційні нівеліри. Лазерні ротаційні нівеліри, ну, в них задається горизонтальна і вертикальна лазерні лінії, а площини задаються лазерним променем, який з високою швидкістю обертається ротором. І у результаті лазерний промінь описує видиму лазерну площину. Лазерними ротаційними нівелірами що можна робити? Ну, по-перше, можна будувати горизонтальну чи вертикальну площини, так як він має горизонтальний лімб, лазерний висок та компенсатор для автоматичного встановлення площин у горизонтальне і вертикальне положення. Можна будувати високоточну лазерну площину на відстані до 300 метрів високоточним компенсатором. Цифрові і лазерні нівеліри забезпечують виконання геометричного нівелювання, використовуються при розмічувальних і монтажних роботах у будівництві, винесенні на місцевість позначок точок, вирівнювання нівелірних ходів, контролі монтажу будівельних конструкцій у плані за висотою та за вертикаллю, передачі точок осей на монтажні горизонти, монтажі стін, підвісних стель, укладанні плитки, при вертикальному плануванні місцевості, при монтажі труб інженерних комунікацій, контролі монтажу технологічного устаткування і багатьох інших роботах. Ось ви бачите, який широкий спектр, да, різних робіт ми можемо з вами виконати, якщо застосовуємо лазерні ротаційні нівеліри. І при використанні цифрових електронних нівелірів застосовують як шашкові, так і кодові рейки. При роботі з лазерними і ротаційними нівелірами використовують шашкові рейки й універсальні приймачі лазерного випромінювання. Приймачі лазерного випромінювання дозволяють значно збільшити радіус роботи і точність вимірювань. І вони призначають положення лазерної площини і дозволяють фіксувати його відповідно, ну, відносно заданої позначки. Їх можна використовувати окремо чи закріплювати на рейці або штанці. І для роботи з лазерними нівелірами використовують спеціальні окуляри, які дають змогу підвищити видимість лазерного променя на якихось темних поверхнях конструкцій, і якщо у нас там умови яскравого освітлення, вони також допоможуть нам, ну, справитися, да, з цими моментами. Так, ну і я, на жаль, не підготувала вам слайди. В мене ще є інформація про рулетки, але не прості рулетки, а, звісно, і про лазерні також. Ну, трішечки згадаємо, рулетки – це найбільш поширений у геодезистів і будівельників вимірювальний інструмент, і за типом усі рулетки поділяють на стальні фарбовані стрічки, стальні фарбовані стрічки з поліамідним покриттям, стальні стрічки з травлевими поділками і стальні нержавіючі стрічки з травлевими поділками. Ну і також є ще такий вид, як фібергласові стрічки з капроновим кордом. І за конструкцією розрізняють рулетки у закритому та відкритому корпусах завдовжки 1 метр, 3 метри, 5, 10, 20, 30 і 50 метрів максимум. І нині найбільше використання ну, досягають лазерні рулетки або ручні безрефлекторні віддалеміри. Вони дають змогу одному виконавцю без відбивача вимірювати відстані до різних предметів, елементів будівельних конструкцій, стін, стелі, тощо з точністю від 1,5 мм до 5 мм і на відстані до 200 метрів. І широко застосовуються при виконанні геодезичних і монтажних робіт такі рулетки, при виконавчій зйомці, при проведенні робіт на транспортних магістралях, виробничих приміщеннях та на будівельних майданчиках. Ось такі сучасні є різні геодезичні прилади. Так, я дякую за увагу. Якщо є якісь до мене запитання щодо почутого матеріалу, будь ласка, я готова надати відповідь.